Готуємось до свята. тридцять першого грудня президент оголосив вихідним днем. Модерна у республіці вже завтра вакцину розподілить по медзакладах. Рівні можливості. Спортивний турнір вже вп'яте пройшов у Бендерах. Підготовка керівних кадрів. День дублера серед молодих вчителів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. В республіці готуються до вакцинації та ревакцинації новим препаратом «Модерна». п'ять тисяч сорок доз привезли в кінці минулого тижня. Вакцина американського виробництва схвалена ВООЗ.
Модерна – антидот для нас новий, ефективність дев'яносто два відсотки. Фахівці кажуть, захистить і від нових штамів корони. До нас привезли лише п'ять тисяч сорок доз.
Модерна поступит в наши
Модерна надійде в поліклініки завтра. Щеплювати будемо всіх бажаючих вакцинуватися і для ревакцинації. Запис на цей препарат розпочнемо завтра за фактом отримання вакцини, а вже з середи будемо вакцинувати.
Модерна для вакцинації та ревакцинації. Для першого повного курсу два уколи. Для ревакцинації одна доза. Вже цього тижня можна буде щепитися. У наявності також супутник, Pfizer і Sinovac.
Вакцины достаточно, объясняю, и для первичной вакцинации, и для вторичной вакцинации, и для...
Вакцини достатньо і для первинної вакцинації, і для вторинної, та для ревакцинації.
Слободзея, міська поліклініка. Олег Чернов прищеплюється від корони не вперше. Півроку тому вакцинувався AstraZeneca, а зараз прийшов на ревакцинацію. Прищепився Pfizer. Так можна. Олегу двадцять чотири, ковідом не хворів.
Я вакцинировался, когда по телевизору увидел, как Ангела Меркель вакцинируется AstraZeneca.
Я вакцинувався, коли по телевізору побачив, як Ангела Меркель щеплюється AstraZeneca.
Если она вакцинируется, то кто я такой, чтобы не это тоже не сделать?
Якщо вона вакцинувалася, то чому я не можу цього зробити? Я реально не бачу причин.
Ну, почему бы и нет? Я реально не вижу причин, почему нет.
Там хтось розповідає якісь казки, я в це не вірю. Це неправильно – вигадувати щось.
Там кто-то рассказывает какие-то сказки, я в это не верю и думаю, что это неправильно.
Весь світ бореться, а в нас всі умови для вакцинації і ревакцинації. Великий вибір вакцин.
Придумывать что-то, гадать.
І мені здається, кожного за цих два роки навчила ситуація, що краще імунізуватися, аби не хворіти.
Тут весь мир борется. У нас, мне кажется, все условия для ревакцинации и вакцинации созданы.
Повторне щеплення можна робити через півроку після першого повного курсу. Є винятки. Наприклад, після Янсена можна ревакцинуватися вже через два-три місяці. Для ревакцинації розробили схему. Наприклад, якщо прищеплювалися супутником, ревакцинуватися можна двома дозами того самого супутника або однією дозою Pfizer, Янсена або Модерни. Запис на вакцинацію за номером сто двадцять шість на порталі Держпослуг та у реєстратурах поліклінік.
Спортивний турнір «Рівні можливості» пройшов в Бендерах вже вп'яте, тож змагання впевнено можна назвати традиційними. За ці роки кількість видів спорту значно зросла, як і кількість учасників. На це суперництво надійшло п'ятдесят заявок.
В перший день турніру змагання з настільного тенісу та шашок. двадцять параспортсменів ведуть рівну боротьбу із представниками влади.
Данный турнир, он, конечно,
Цей турнір, він, звичайно, залучає не лише параспортсменів, не лише молодь, а й усіх мешканців міста та нашої республіки систематично займатися фізкультурою та спортом. Ми пропагуємо здоровий спосіб життя.
Турнір проводиться вже вп'ятий, завойовує все більше популярності. Якщо на першому було заявлено лише чотири особи, то цього року п'ятдесят.
В первую очередь,
Насамперед, це спортивний захід, який спрямований на те, щоб пропагувати здоровий спосіб життя, активний спосіб життя, сформувати стійку мотивацію до того, щоб людина хотіла займатися спортом.
Турнір ще й унікальний майданчик для неформального спілкування, обміну інтересами та проблемами. За столами активні дискусії, живі емоції та живий інтерес.
Вместо тысячи слов надо просто посмотреть на лица участников соревнований и посмотреть, с каким азартом они играют.
Замість тисячі слів треба просто подивитися на учасників змагань, подивитися, з яким азартом вони грають.
Каждый стремится одержать победу, искренне расстраивается неудачей.
Кожен прагне здобути перемогу і щиро засмучується через невдачу.
Но вместе с тем это их не останавливает, они в течение года совершенствуют свое мастерство и желают выйти на новый уровень.
Але водночас це їх не зупиняє. Вони протягом року вдосконалюють свою майстерність і бажають вийти на новий рівень.
Честно говоря, мы получаем сами большое удовлетворение от того, что общаемся с этими ребятами.
За тенісним столом спортсмени з Бендер, Тирасполя та Кишинева. Є й учасники із серйозними досягненнями змагань європейського та світового рівнів.
Теннис – это как раз такой вид спорта, который заставляет думать, чувствовать своего соперника.
Теніс – це саме такий вид спорту, який змушує думати, відчувати свого суперника.
И, кстати, вот очень интересно посмотреть, как вот думают эти ребята, которые
Та цікаво подивитися, як думають ці хлопці. Вони на рівні грають з нами.
Спорт для особливих людей в республіці стає все доступнішим, і це турбота держави. Бендерчани вже кілька років вдосконалюють свою майстерність у сучасному центрі адаптивного спорту. Він розрахований на людей із будь-якою інвалідністю.
Виховати гідну зміну керівних кадрів в Бендерах в рамках фестивалю «Моє педагогічне кредо» вже вп'яте пройшов День дублера серед молодих вчителів міських шкіл.
Бути керівником – це не лише статус, а й величезна відповідальність та навантаження. Все на собі випробують учасники клубу «Молодий учитель». Традиції проводити День дублеру у бендерських школах вже десять років.
Мы учли пожелания, которые касались, чтобы все-таки стажировка была.
Ми враховували побажання, щоб стажування було не один-два дні, а більшим у часовому інтервалі, тому у нас воно триває тиждень.
В актовій залі п'ятнадцятої школи презентація методичного посібника з виховання здорової молоді Придністров'я у ролі заступника директора з виховної роботи Єлизавета Бадашко.
Это одна из
Це одна із найцікавіших ролей у школі. Нам треба не лише вчити наших учнів предметів, а й займатися виховною роботою, приділяти їй не меншу роль, бо в роботі разом із батьками ми формуємо майбутню особистість.
Метод об'єднання для вчителів. Тема актуальна – електронний журнал. Особливості, плюси та мінуси інформаційної системи.
Для меня это очень большой опыт. Я
Для мене це дуже великий досвід. Я дійсно не знала, що в обов'язки завуча входить такий широкий спектр дій.
Катерина Кисляк ще кілька років тому була сама дублером. Сьогодні вона вже куратор.
Я в две тысячи семнадцатом году.
Я у дві тисячі сімнадцятому році також брала участь у цьому конкурсі як молодий фахівець, проходила стажування як дублер, була дублером заступника директора. І ось за два роки я стала заступником директора. Ця робота мені дуже подобається.
В роли молодого учителя.
У ролі молодого вчителя брала участь у цьому конкурсі і через два роки у сімнадцятому році за сумою балів стала переможцем і була номінована на премію президента, яку отримувала протягом року, що дало мені дуже великий стимул рухатися вперед.
Програма молодого дублерства працює тільки в Бендерах, але досить успішно, тому її організатори сподіваються, що досвід підготовки зміни майбутніх керівників із міського вийде і на республіканський рівень.
вісімнадцятого грудня Юрію Нікуліну виповнилося сто років. У Дубосарах, в місті, де він любив відпочивати, ювілей великого артиста також відзначили вікториною. Усі учасники отримали пам'ятні сувеніри та заряд гарного настрою.
Портрет Юрія Нікуліна, фотографії епізодів улюблених кінострічок та циркових вистав. Така фотовиставка відкрилася у Дубосарах вісімнадцятого грудня на площі Перемоги.
В биографии нашего города.
У біографії нашого міста є яскравий факт. Влітку тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Юрій Нікулін відпочивав у нас. Бувши відомим, він залишався простим та дуже скромним. Тому він легко порозумівся з дубосарцями і багато фотографій залишили найтепліші спогади. В день сторічного ювілею чудового артиста, легенди цирку та кінематографу ми вирішили провести таку екскурсію фільмами Юрія Нікуліна та згадати чудову сторінку в історії нашого міста.
Діамантова рука, операція «И», Кавказька бранка, старики-розбійники. Юрій Нікулін знявся як головний герой у п'ятдесяти кінострічках. Епізодних ролей в рази більше. Більшість з них розібрані на цитати. Багато фраз стали крилатими. Чи пам'ятають їх дубосарці? Вирішили перевірити. Кували залізо, як кажуть, не відходячи від каси, прямо біля фотовиставки. Тим, хто зміг продовжити репліку і вгадати, з якого вона фільму, пам'ятний сувенір.
Календарики такие, ой, спасибо. Спасибо большое.
Юрий Никулин.
Юрій Нікулін, як я побачив на екрані, він найсмішніший комік був із усіх. Фільми за його участю приголомшливі, комедійні, сімейні, можна дивитися і маленьким, і дорослим.
Это артист из артистов.
Це артист із артистів, таких як Юрій Нікулін, практично немає. Він і у цирку на високому рівні, та у фільмах молодець.
Юрій Нікулін був великим, неповторним, різноплановим актором, справжньою зіркою без зоряної хвороби, тому назавжди залишиться всенародним улюбленцем.
Новий рік близько. Як прикрасити ялинку за східним календарем? дві тисячі двадцять другий рік блакитного водяного тигра. Він із сімейства котячих, а значить, любить тепло та затишок. Вибираємо ялинку у спокійній гамі, жодних кричущих кольорів.
Это голубой цвет, синий цвет, серый цвет.
Це блакитний колір, синій, сірий, можна навіть чорний, але в жодному разі не червоний.
Можно даже черный, но ни в коем случае не красный. Мы все надеемся на то, что Новый год голубого водяного тигра принесет нам исключительно счастье, удачу.
Ми всі сподіваємося, що новий рік блакитного водяного тигра принесе нам виключно щастя та удачу. Ну а найголовніше, ми віримо щиро у те, що всі ми будемо здорові.
Ну а самое главное, мы верим искренне в то, что мы все будем здоровы.
Снігуронька у тренді, у неї блакитний костюм, а ось Дід Мороз випадає з кольорної гами, але казковому чарівнику все можна, він приборкає навіть непокірного тигра. Додати акцентів спокійним кольорам допоможуть відтінки оранжевого та золотого, у тренді й натуральний екостиль.
Можно даже в этом году елочку нарядить живыми объектами, так скажем.
Можна навіть цього року ялинку вбрати живими об'єктами, можна нарядити мандаринками та апельсинками, адже вони не випадають із кольорної гами, вони теж підходять для вбрання ялини в рік блакитного тигра.
Можно нарядить мандаринками и апельсинками, ведь они не выпадают из цветовой гаммы, они тоже подходят для наряжения елочки в год голубого тигра. Можно на елочку повесить еще и палочки корицы, можно повесить орешки, можно повесить семечки.
Можна на ялинку повісити ще й палички кориці, горішки, насіння кави, щоб у нас у оселі було смачно, ароматно та приємно.
Такі прикраси задобрять покровителя Нового року і у двадцять другому водяний тигр принесе успіх.
І ще для посилення новорічного настрою глава держави оголосив тридцять перше грудня вихідним днем і доручив уряду офіційно оформити перенесення, визначившись зі датою додаткового робочого дня наступного року. Тож, як зазначив Вадим Красносельський у своєму телеграм-каналі, напередодні новорічної ночі у придністровців буде час підготуватися до сімейного свята. І це все на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.